Привіт, друзі! І знову в мене пакуночок з Китаю. Ось такий він великий. Я навіть знаю, що це таке. Но що мене просто здивувало, як він красиво все впакований. Тут все таке м'ягеньке надуте. Це мене дуже здивувало і дуже якби зрадувало, тому що то, що там всередині, ну, хочеться, щоб воно було не пошкоджене. Так, будемо швиденько розпаковувати. О! Бачите, оце реально пакуночок, який буде захищати вашу посилочку. Так. Дивимося. Хоч. О, дуже красиво упаковано. Дуже, прям дуже красиво упаковано. А як це даже розпакувати? Так, ну, щоб я вас не тримав довго у неведенню, я замовив електрокран. Так, ну ось такий пакуночок, ну реально. Реально дуже такий жорстко м'ягенький. Ну, пакуночок суперовий. Так, на сторону. Вот трубка. Вот такі закрутки. І вот сам по собі, ну, звичайно, мануалчик. Мануалчик у нас на англійському язику. Ну, сугубо на англійському, китайського немає. Значить, це все розчитано на Америку. Такі пупиришки і сам по собі от такий краник. Не знаю, як він буде гріти мені воду. В принципі, в мене був схожий краник, він вийшов із строю, ну, 2 роки десь прослужив, я його купував тут на Україні. І вирішив я, ну, потік, і я вирішив замовити вже з Китаю. Будемо дивитися. Я так розумію, що оце екранчик, наскільки я не ошибаюся, якщо я правильно замовив то, що було на картинці. Там, звісно, було різні різновидності, але от тут має бути екран температури води. Ну, подивимося, я його буду підключати, я буду все знімати і будемо дивитися, як він нагріває воду. В принципі, нічого. О, а це що таке? Це якась пімпочка тут. Нічого, в принципі, дивного. От такий у нас кран.
Ну, типа метал, але такий дряхленький. От такі резинки. Ну ні, ну, в принципі, краник як і краник. У мене вже такий був, але не був лише з Китаю. Отак він досить плотно так заходить. Так він фіксується. Але чомусь, о. Отак він зажимається. Так. Зараз його до кінця зажмемо. Уже, щоб наверняка. Вот так. Ну, що я можу сказати? На вигляд досить непоганий краник. За свої кошти я його купив за 1300 гривень. 1300 гривень він мене вийшов. Будемо дивитися, будемо його зараз підключати і дивитися, як він буде нагрівати воду. На вигляд досить таки адекватний агрегат. Поїхали.
Логіка яка: чим більший напор, тим сильніша вода.
Так, друзі, будемо підводити підсумки по цьому крану. Що можу сказати? Я вам його не рекомендую іменно в цього продавця. Тому що мені кажеться, що я його купив досить дорого. Чому досить дорого? Я подивився на AliExpress, я дивився по продажу товару. І в нього дуже багато було продано цього товару. І якби не моніторив, скільки він коштує в Україні. А в Україні він коштує, я вже тепер подивився, 1300-1400 гривень його можна купити тут. Я за нього дав 890 гривень плюс 330 доставка. Це вкупі мене вийшло 1200 гривень. Ну, якби замовляти з Китая і чекати місяць, поки він прийде, із-за 100-200 гривень, я думаю, нема резону. Так що іменно я скину силочку, де я його купив. Може хтось буде хотіти придбати, може хтось хоче зекономити 200 гривень, кому воно по сроку не горить цей краник. Але я продавця не рекомендую, дуже дорого. Може десь можна знайти дешевше, шукайте. Цей продавець досить дорогий. Потім йдемо по самому крану. Не очікуйте, якщо ви даєте воду, гарячу воду на повну потужність, вона буде йти гаряча. Ні. Якщо ви ніколи не стикалися з такими кранами і ви думаєте, що от так, як звичайна вода, ви даєте гарячу воду, вона тече гаряча, ні. Чим більший напор ви даєте, тим вода холодніша. Принцип такий, що воно просто не успіває його нагрівати, коли йде проточна вода великих обсягів. Чим менший напір води, тим гарячіша вода. Да, я думаю, що так як там індикатор і по індикатору температури води, я можу сказати, що да, плюс-мінус він вказує нормально. Я думаю, що 40 градусів, якщо давати невеликий напор, в принципі, по ощущенню 40 градусів йде гаряча вода. Все, друзі, продавця не рекомендую. Кран, якщо б він коштував 800, ну 900 гривень, я б його вам рекомендував. Сам кран непоганий. Хоча, мені кажеться, цей старий, що в мене був, що поламався, грів краще. Але, в принципі, гріє 40 градусів, я думаю, ну, наскільки по ощущенню він видає, але дуже дорого я його купив. Якщо можете знайти дешевше, купляйте дешевше. Все, друзі, пока-пока, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бувайте.